Друзі, вітання! Сьогодні я вас зустрічаю в агроцентрі BASF в Решетилівці, це на Полтавщині. Сьогодні тема нашої зустрічі – захист ріпаку від альтернарії. Тож поговоримо про неї, про цю особливості цієї хвороби, і коли, і чому, і для чого ми це робимо. Тож почнемо. Альтернарія – хвороба, яка супроводжує ріпак протягом усього періоду його вегетації. Що це значить? Що ми альтернарію можемо зустрічати як від початку сходів, восени, а також за відновлення вегетації, в період весняного періоду, вегетативної його частини. Ніякої шкоди ця хвороба в цей період не завдає. Тобто явних збитків, які ми могли отримати від цієї хвороби, і визначати її як критичною для нас, такого немає. І основну шкоду, яку може завдати альтернарія, вона припадає саме на період формування і наливу стручка. Саме в цей період ми можемо зазнати значних збитків, ми можемо отримати втрати, які сягають тридцять, п'ятдесят і навіть більше відсотків. Тож розпочнімо. Позаду мене гібрид компанії BASF InVigor дванадцять шістдесят шість ка ел. Як ви бачите, цей гібрид уже перейшов на окремих його рослинах. В принципі, центральне стебло, воно вже закінчило цвітіння, і ріпак переходить до активного наливу. Тобто ми можемо сказати, що окремі рослини на цьому полі вже досягли фази сімдесят, і у нас вже нижня частина, вже нижні стручки вже починають набувати свого повноцінного розміру, якими вони будуть до кінця вегетації. Саме от такі рослини, які ви можете бачити в своїх масивах, вже необхідно починати обробляти. Ще протягом якихось тижня, може максимум десяти днів, в залежності від регіону, ви можете почекати, але вже обробляти треба. Якщо я скажу, що за південний регіон, то там уже цей період настав і обробляти, якщо така необхідність є, і якщо це регіон, в якому з року в рік спостерігається поширення альтернарії, то обробляти необхідно вже зараз. Я можу впевнено сказати, що на півдні ріпак цвіте вже місяць, в інших же регіонах він складає від трьох тижнів і, можливо, навіть менше, порівняно, кажу, з південним регіоном. Тож ми повинні захистити саме наші стручки. Чому саме стручки? Тому що стручки виконують головне фотосинтетичне завдання після того, як у нас вже відбувся налив і розростання. Всі ці листки, які ви тут бачите, от в нижній частині рослини, вони з часом відмиратимуть і ніякої функції більше виконувати не будуть. Тому ми повинні максимально зберегти фотосинтетичний потенціал, кажу, цієї ж рослини. Тим більше, протягом наступних п'яти-семи днів по всій Україні прогнозуються дощі, зливові дощі з грозами. А альтернарія – це хвороба, яка за своїм температурним режимом, за оптимальним температурним режимом дуже подібна до склеротинії. Пам'ятаєте, я казав, що температура, за якою вражає склеротинія, оптимальна температура – це сімнадцять-двадцять три градуса. Альтернарія недалеко від неї пішла – сімнадцять двадцять п'ять. Однак альтернарія здатна вражати наші рослини в значно ширшому температурному режимі. Він у нас може коливатися від двох градусів тепла і закінчуючи навіть тридцять шість градусів тепла. Тобто альтернарія за своїм типом в період свого активного наростання це є більш теплолюбива хвороба. Поряд з тим додам, що для ураження альтернарії необхідна волога. Я не дарма згадав про дощі, які плануються. Підняття рівня температури, зволоженість листка – це саме ті умови, які необхідні для того, щоб уразила альтернарія. Якщо для склеротині змочування листка повинно бути не менше плюс-мінус там добу, а за деякими даними навіть і дві, то для альтернарії цей період значно коротший. Тобто е, зволоження на рівні чотирьох годин до дванадцяти вже достатньо для того, щоб рослина за такого рівня температури, от сьогодні я тут знаходжусь двадцять шість градусів тепла, це достатньо вже, щоб рослину уразили протягом максимум дванадцяти годин. Також е, достатні росяні ночі е, з, як то кажуть, такою доброю росою, яка може довготривало зберігатись на наших листках, також може спонукати до ураження альтернарії. Вологість повітря для ураження альтернарії також має значення, і це значна, е, значний рівень вологості, він складає вісімдесят-дев'яносто відсотків. І що характерно для альтернарії, що період ураження, він чим ближче до періоду збирання, тим інтенсивність ураження вона зростає. Ви можете бачити ці чорні плями, які з'являються на ваших стручках. Рослина передчасно починає всихати, стручок розтріскується, а якщо не розтріскався, то в ньому не виповнене насіння, воно досить дрібне, тобто ви втрачаєте. Це однозначно ви втрачаєте, обробки є необхідними. До того додам, що якщо склеротинія, вона все ж таки не має або поширюється, скажімо так, більш локально, то альтернарія, вона відома в усіх природньо-кліматичних зонах нашої України, від південних регіонів, східних регіонів і закінчуючи Поліссям і західними регіонами України. Щоб убезпечити посіви свої від ураження альтернарії, нам необхідно обрати продукт. Є, звичайно, також значний перелік продуктів, які ви можете знайти на ринку засобів захисту на теренах України. Однак компанія BASF вам пропонує продукт, який спеціально розроблений для захисту ріпаку від альтернарії. І цей продукт називається Альтерно. Альтерно у нас складається з двох діючих речовин. Це метконазол, системна діюча речовина із групи триазолів. І інша складова – це піраклостробін, який відноситься до стробілуринів, про які ми вже з вами неоднократно говорили. І він має властивості захищати і рухатися по рослині трансламінарно. До того ж, він сприяє подовженню періоду вегетації, покращує її фізіологічний стан. За рахунок цього рослина більш краще себе почуває за негативних факторів зовнішнього середовища. Тож, як я вже сказав, буквально вже протягом наступних п'яти-семи днів от такі масиви необхідно буде обробити, обробити альтерно, скільки ж обрати. Звичайно, ми можемо йти по-різному. Якщо масив оброблявся Піктор попередньо чи будь-яким іншим продуктом, норма препарату Альтерно може бути вибрана від мінімальної до норми нуль сім, тобто середньої норми цього продукту, зареєстрованого до використання в ріпаку. Якщо ж господарство не проводило ніяких обробок попередніх, і воно для себе визначає альтернарію як прерогативною хворобою, головною хворобою, проти якої ведеться захист, тож норму продукту варто збільшити і використати від уже не нуль п'ять нуль сім, як було сказано для попереднього рішення, а норма має бути збільшення, і вже норма продукту має складати від нуль сім до одного літра продукту на гектар. І ви убезпечите свої посіви, впевнено убезпечите свої посіви від ураження альтернарій. Дякую, що слухали. До побачення. Дякую за увагу. До нових зустрічей.
B A S F. We create chemistry.